Продовжується Ranok na Tysi. В нашій студії є ще гості. Знайомтеся, це Ольга Гатнер, старший волонтер, та Тіко Шакур, організатор аукціону «Я хочу допомогти» або «Купи зустріч з людиною, аби допомогти дитині». Доброго ранку.
Цьогоріч ваш аукціон вже став традиційним, вже безліч людей не тільки в Ужгороді про нього знає, по різних містах Закарпаття. Як цьогоріч все буде проводитися, я знаю, він вже стартував.
Так, він вже стартував. Аукціон буде проводитися до 10 грудня. Цього року в нас є декілька нововведень. Ми поширилися не тільки в соцмережі ВКонтакті, але й в Фейсбук.
Угу.
Тому цього року ми задіємо більше людей.
Давайте почнемо спочатку. Можливо, хтось не знає, як виглядає цей аукціон. В двох словах.
Аукціон проходить у вигляді того, що люди виставляють свої фотографії, називається це лот. Можна придбати зустріч з цим лотом. Ні в якому разі не людину, а зустріч. Ми на цьому наголошуємо. Відбуваються торги, тобто хто дасть більшу суму, аби зустрітися з цією людиною. Після закінчення аукціону, після кожного лоту ми визначаємо людину, яка дала найбільшу кількість грошей, і ну, ви як висновок, ця людина буде зустрічатися з цим лотом.
Так, ну чого лукавити душею, скажімо так, і я, і Юля там продаємося, точніше, зустріч з нами продаються на цьому аукціоні. От, не будемо розповідати, що ми нічого про це не знаємо, звичайно, що. Тому, <laughs> якщо маєте бажання, можете, звичайно, що зайти. До речі, як можна знайти? Я знаю, що ВКонтакті є, так?
Так.
Група є в Фейсбуці, група окрема, і ще десь є окремі сайти, чи немає?
Наскільки я знаю, контакт Facebook.
Так. Ну, в принципі, там. Маємо телефонний дзвіночок. Доброго ранку вам. Доброго ранку.
Алло. Спробуйте ще раз до нас зателефонувати, будемо чекати.
Так, я думаю, це хтось все-таки захотів, мабуть, почув, відчув, що я хочу віддати <laughs> два запрошення нашим гостям і вирішив зателефонувати до нас. Так, ну що ж, скажіть, будь ласка, чи багато волонтерів в цьому році буде допомагати вам?
Коли людина виставляє свою фотографію, вона автоматично стає волонтером. Тобто вона має вільний доступ і до того, аби потім долучитися до нас при зборі коштів, при покупці товарів, тобто якихось подарунків, і буде мати можливість поїхати з нами в дитячі будинки. Паралельно я також займаюся базою волонтерів, тобто люди, які хочуть свідомо ще більше допомогти, на яких я буду знати, що зможу розраховувати. Звичайно, з ними відбудеться спеціальний інструктаж, за допомогою якого волонтери будуть знати, як правильно спілкуватися з людьми, аби зустрічі пройшли на належному рівні.
Зрозуміло. Ну що ж, знову наш телеглядач дозвонився. Доброго ранку вам.
Алло!
Алло, доброго ранку.
Ми вас чуємо. Нас, напевно, не чують.
Ми вас чуємо, а ви нас не бачите. <laughs> Ви нас бачите.
Все-таки, я знаю, цьогоріч ви ввели таку новинку, як продаєте зустрічі з відомими людьми. Як це
Так.
Так.
відбувається?
З цих людей, зустріч з цими людьми відбувається в Фейсбуці. Наразі в нас є 10 цікавих людей, серед них люди різного, скажімо так, характеру діяльності.
А хто вони?
Це і народний депутат Валерій Васильович Пацкан, це і фотограф Кузан Валентин, це і Наталія Янцо, і Денисенко Сергій,
Угу.
і так, Віталій Глагола в мене ще написано.
Глагола.
Також іще з учасниками гурту «Рокаш» та
Угу.
Так.
308 Бекін.
308.
Так.
Так.
Угу.
Так, ну і знаю, що навіть Наталія Зотова продається.
Так, що вона?
Зрештою, всі, хто хочуть придбати зустріч з такими людьми, мають можливість, але, наскільки знаю, от саме ці люди продаються вони в Фейсбуці, так, і ціна там є більшою.
Ціни там більше. Так.
Наскільки?
Стартова ціна яка?
100. Стартова ціна 100 і крок 30 гривень.
Ставки, так, 30 гривень.
Крок ставки 30.
А звичайному 10 гривень, 5-10 гривень.
10. Бо минулого року 5, а тепер 10.
Тіко, скажи, будь ласка, минулого року скільки було коштів зібрано і на що вони були витрачені?
О, не скажу точно, скільки було зібрано.
Ну, орієнтовна цифра.
40. Трошки більше 40.
Десь біля 40 тисяч гривень.
А за яку ціну купили найдорожчу зустріч минулого року?
Так.
Мені здається, найдорожчим лотом був Валерій Пацкан, а от суму, чесно, не пам'ятаю. Гроші всі витрачені були на дитячі будинки, на Свалявський дитячий будинок, на Ільницький, і не пам'ятаю точно, і в Міжгір'ї ми їздили.
Ну, а зазвичай що взагалі купуєте на ці кошти? Це якісь іграшки, чи це харчування, чи що це?
Коли ми їхали на День Святого Миколая в Ільницьку школу, то діткам були подарункові набори з солодощів,
Одяг?
Угу.
носочки і тому подібне. А потім вони писали, ну, нам як листи, ну, як Діду Морозу, ми поверталися ще раз і вже приносили, хто що просив.
А, вони замовляли.
Так, хто там шарфик, хто мобільний телефон, хто зарядку, хто навушники, тобто хто що хотів.
<laughs> Чудово.
І потім Вільницьку школу ми ще якби забезпечили в спортивний куточок.
Зрозуміло.
Третя спроба має бути вдалою. Це я зараз говорю до нашого глядача. Доброго ранку.
Так, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку. Як вас звати?
Доброго ранку.
Як вас звати?
Мене звати Майя. Я хочу привітати ваших гостей в студії і відповісти на запитання ваше.
Так, будь ласка, наше питання звучить наступним чином. Хто був переможцем конкурсу «Кращий студент Закарпаття» в минулому році? Варіанти відповідей.
Отож, Юлія Дуб, Марія Клен чи Тарас Тополя?
Ну, напевно, перший варіант. Хоча не впевнена.
Юлія Дуб. <laughs> Ну, напевно, ви завтра підете на кращий студент Закарпаття 2013 року, тому що ці запрошення чекають вас на прохідній після 9 години. Будь ласка, заходьте, заберіть.
Дякую вам гарно.
<laughs> Дякуємо вам.
І вам дякуємо.
Всього.
Все-таки продовжимо нашу розмову. Як ви вибираєте дитячі будинки, куди ви їдете? Це кожного року інші будинки, чи це одинакові?
На протязі декількох років якби, постійно їздили ми в Ільницьку школу. Минулого року також була вдруге вже Свалявський будинок малютки. А цього року ми хотіли відвідати трошки більше якби, дитячих будинків, і цим буде займатися людина, яка буде співпрацювати з директорами, яка буде домовлятися про зустрічі і вже вирішувати, що дітям необхідно.
Угу.
Як ви думаєте, в цьому році вдасться зібрати таку саму суму, чи меншу, чи більшу? От зараз вже є якась динаміка, можна зрозуміти, чи ні?
Мені здається, більше, правда, Сергій?
Більшу. По учасникам можна зараз сказати, що сума буде більшою.
Зараз уже є якісь такі серйозні великі ставки?
Навіть зараз учасників, мені здається, більше, ніж в минулому році їх було взагалі.
Так, а коли закінчується акція?
То 10 грудня.
10 грудня.
10 грудня, тобто ще часу, в принципі, достатньо є.
Так, ми навіть за перший тиждень стартували, навіть менше, за декілька днів, як тільки стартували, вже було дуже багато, великий наплив учасників, хто хотів зареєструватися, і ставки вже багатьох підстрибували вище сотні. Тобто
Так, Юля, там за зустріч з тобою скільки вже дають? Гривень 15?
Так, і 15 не дають. Куди ж мені так багато? Ви знаєте, в чому важливість соціальних акцій? Ми запитували в ужгородців, що вони нам відповіли. Давайте дивитися.
Ну, похилого віку є багато людей, що треба допомогти деколи. Є таке. Дітям, які діти, які хворіють, теж треба допомагати деколи сиротам.
Ну, щоб вони обізнані були у всьому.
Допомогу людям, ну, котрі нуждаються в них.
Я думаю, що важливо це проводити, що це, ну, щоб люди в цьому розвивалися, якось допомагали один другому.
Дійсно треба допомагати. Тому що держава, мабуть, не має такої можливості. Всі ми бачимо так. Заради людям, цим діткам треба допомогти.
Добре, би сім'я була сплочена, бо не треба допомагати, бо допомагав батько і мама. Сім'я сплочена, а в Біблії є для сім'ї дуже корисні поради. Роль у сім'ї має батько мати роль у сім'ї, жінка в подчиненні чоловікові, і діточки слухати родичів. І тоді буде, навіть держави встоювали, коли сім'ї були дуже кріпкі.
Для себе добре, бо ти коли допомагаєш, ну, ти розумієш, що робиш щось добре, це корисно, напевно, в першу чергу для себе і для тих людей, ну, яким ти вже допомагаєш.
Слабий завжди хоче допомоги, хворий, треба допомагати, бо раз це життя одне у нас, розумієте? Можеш – поможи, не можеш, то ну кажи, що не може, так, знаєте.
Помагати треба. Якщо можна, то треба допомагати.
Що ж, йдемо.
<laughs> Що ж, про аукціон «Я хочу допомогти» ми поговоримо далі, тому що в рамках соціальної акції відбувається ще й аукціон. Що це таке і для чого він відбувається?
Відбувся.
Відбувся вже.
Угу.
Да, він вже відбувся.
Так.
Аукціон проходив в рамках акції «Купи зустріч, допоможи дитині». Проводився от саме аукціон, от такий, як ми його і бачимо. Аукціон – це можна було купити картини, вироби ручної роботи, багато речей, які представила, наголошую, безкоштовно представила талановита і небайдужа молодь.
Угу. Тобто ті, що зроблені своїми руками.
Да.
Чи багато вдалося зібрати коштів?
Якщо бути точним, 2645 гривень.
Тобто це вже такий стартовий капітал для ваших поїздок до дитячих будинків.
Да.
Це досить непогано.
Ну,
Ще, ну, привідкрийте завісу, чи ви самі берете участь в акції, маю на увазі, чи продаєте зустріч з собою, і чи купуєте зустрічі з кимось?
Особисто я продаюся, але не купую.
<laughs> Але не купуєте.
економний. <laughs>
Ну, дай 5.
Ну, а ми вас закликаємо також долучитися до цієї акції, закликаємо всіх небайдужих продати зустріч з собою, можливо, вас куплять за якісь неймовірні кошти.
Так, або ж придбати самому за неймовірні кошти зустріч з кимось.
Так, а в нас були люди, які долучені до благодійної акції «Купи зустріч з людиною, допоможе дитині», Ольга Гатнер та Тіко Шакур, який є організатором аукціону «Я хочу допомогти». Спасибі вам, що ви до нас прийшли сьогодні.
Дякуємо вам.
Дякую.
Так, Ranok na Tysi продовжується. У нас класна музика і ще попереду веселе відео спеціально для вас.